Олександре, ви вже згадали про південь. Я так думаю, куди нам далі рухатися, до Бахмута чи до півдня, але мене до цього наштовхнули зараз, підштовхнули глядачі, зокрема Юрія, Юлія Щеглова, котра якраз запитала про південний напрям, тому ми туди і змістимося. Коли буде продовжуватися наступ Зе Ес У на лівобережжя Херсонщини? Дуже таке пряме запитання. Звісно, ми не маємо точної відповіді на це все, але, ну, бо це знає тільки наш Генштаб, Юлія. Але справді ситуацію по півдню зараз пан Олександр спробує проаналізувати комплексно, системно, для того, щоб розуміти фактично, що всі сплутані карти. От з вашої попередньої відповіді я розумію, що у росіян, в принципі, сплутані карти, вони не розуміють, вони не знають, куди використовувати свої резерви, тому що зараз повністю ініціатива в наших руках.
Е, ініціатива в наших руках, я зараз поясню, от що буквально ж е, сьогодні, якщо не помиляюсь, був брифінг якраз е, пана Громова, заступника начальника оперативного управління Генштабу, який повідомив а, досить важливі речі, от про які говорили раніше, я говорив, зокрема, і кілька днів тому, і він їх фактично підтвердив, що мене особисто радує. Я зараз поясню, що. Пан Громов сказав, що українські війська фактично завершили вихід по, до лінії Дніпра на правобережжі. Артилеристи зараз українські роблять все, аби максимально діставати а, і знищувати логістику ворога до межі з адміністративним, до адмінмежі, вибачте, з окупованим Кримом. Наскільки це можливо, вони виконують ці завдання. Зверніть увагу, що відбувалися вибухи а, в Джанкої, так, на аеродромі, те, що повідомлялося. До речі, це, в принципі, а, за межею навіть дальності ураження, в принципі, систем «Хаймарс» чи іншої далекобійної артилерії, яка є, якщо так порахувати, це дещо більше виходить, так, ми бачимо, але там це відбувалося, є інформація.
сто, п'ятдесят шість кілометрів, от я підрахував, ну, якби карти Deep State нам дозволяють це зробити.
Так, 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 так. Ну, це, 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 це далі, ніж зрозуміло, але там це відбувалося, і там знищ... є інформація, що там знищені ракети до системи С триста, снаряди до реактивної артилерії. Якраз С триста, до речі, це те, чим обстрілювали і Запоріжжя, обстрілюють російські війська, і так само обстрілювали раніше Миколаїв. Так от, щоб це питання підсумувати, ось те, про що говорилося, про те, що українська армія, українські війська не будуть давати перепочинку і часу рашистам, аби вони перегрупувалися, доукомплектувалися і могли спокійно там свої війська перекидати, куди їм заманеться, на схід, там, ще кудись. Цього не дають. Тобто, якщо ви запитуєте, коли українські сили будуть продовжувати деокупацію, зокрема лівобережної Херсонщини, от зараз вони це роблять. Зокрема, вони це роблять зараз через артилерійський вогонь, не даючи ворогу зібрати там сили, не даючи ворогу підвести озброєння, не даючи противнику накопичити необхідні їм ресурси. Це робиться з цього боку. І ще один, одна сторона, звідки це робиться, від Запорізького напрямку на Мелітополь.
де так само от буквально за минулу добу були удари, знищений командний пункт, один із командних пунктів російських військ, скупчення техніки, сили засобів. І ми таким чином бачимо, що по цим двом напрямкам українська артилерія відпрацьовує досить потужно. І ось тому я говорю про те, що у росіян зараз знову ж таки виникає дилема. Я розумію, можливо, вони це по-іншому сприймають, але, на мій погляд, це дилема так, та, яка була і раніше. А була яка дилема? Що робити? Боронитися в районі Ізюму, Куп'янська чи перекинути сили на оборону Херсонщини правобережної? Та дилема, яка стояла перед ними раніше. А в результаті що сталося? В результаті вони втратили і Харківщину, втратили і правобережжя Херсонщини. Так і тут, коли російські війська, там представники їхні говорять про те, що вони зараз просто легко знімуть ось цю частину військ, які змогли відійти з правобережжя, і кинуть їх на схід, і це зможе пройти без жодних наслідків. Ну, це не зможе пройти для них без жодних наслідків, тому що тоді вони точно можуть е, втрачати контроль е, досить швидко над е, півднем, зокрема і над напрямком на Мелітополь, і, відповідно, лівобережжя Херсонщини. Тому вони зараз помітно деякі інші тенденції. Там росіяни намагаються укріплювати оборону на Запорізькому напрямку, а намагаються зміцнювати свої позиції, тому що є ознаки того, що остерігаються контрнаступальних дій українських військ, зокрема на цьому напрямку. Тобто, розумієте, в чому ситуація? Для того, щоб нам стримувати активність ворога, навіть ціною можливого тактичного відступу, але ключове без втрат на Сході, нам не потрібно перекидати зараз ці війська, які ми задіювали на правобережжі Херсонщини. А для того, щоб росіянам здійснити успішні контрнаступальні дії на Сході, можливо, не тільки в районі Бахмуту і Авдіївки, а спробувати там і в районі Попасної піти а, далі і так далі, їм потрібно зняти велику частину військ зараз з півдня. А це ставить під загрозу а, фактично їхнє угруповання там. Та ще яка загроза, якщо українська артилерія буде вибивати їхню логістику з окупованого Криму, плюс наносити удари по Мелітополю, ну, для них там складатимуться досить такі непрості умови. Ось тому я кажу про цю дилему, і тому я проводжу так само паралелі між Харківщиною і Херсонщиною, тому що подібний етап, насправді, ми вже так само проходили. І росіяни втратили і той, і той напрямок.